Доброго ранку всім, хто мене дивиться. Я вас сьогодні запрошую до мене в наш ранковий сад. Там так гарно щебече. От, можливо, ви почуєте, так гарно щебече пташечка. От, послухайте, може, почуєте? Ой, так гарно. Оце ранок в нашому саду. Сьогодні таке сонечко. Сьогодні так гарно, ми такі раді, що настав такий, такі дні настають теплі, гарні, красиві. І це пробудитися ранком і вийти в такий сад, ви знаєте, це така насолода. Це просто, я не знаю, це таке якась радість, таке щастя. І подивитись на цю всю красу, на, на ці всі, на кожну цю квіточку, на кожну. От, і насолоджуватися цим. І така, таку красу, таку красу, напевно, і в душі в людини должна бути така краса. От, от бачите, як та птічка щебече. Щебече собі, о, співає. Вона відчуває, що я за нею <laughs> слухаю її. От. І от так сьогодні цей ранок у нашому саду. Спокійно, тихо, сонячно, дуже гарно. От десь які маленькі літають пташечки. Не знаю, що це за пташечки. Вони такі маленькі-маленькі. Вони прилітають там водичку пити, роблять їм спеціально з таким солодом, як, ну, не знаю, певно, продається така водичка. І от, да, вони люблять цю водичку пити. І от наші ранішні квіточки. Вечором ми їх полили гарненько, вони такі гарні, такі чудові. Я вас зараз хочу запросити до мене на смачну каву. Я люблю кожен ранок встати ранком, ну, зробити всі процедури, <laughs> які потрібно. І, ясно, і до кави. Кава в нас в зернах, я вже казала, а ми мелимо її. Так, така машинка, да. Кофемолка, чи як його правильно назвати, так. І ми насолоджуємося цим напоєм. Дуже-дуже смачний. І ягодки в нас такі є. Вчора ми купляли черешеньку. А, правда, черешенька не, ну, так, трошки так. Це у нас черешня в нас сама дорожча, напевно, у цей період. Але дуже гарна. Така черешня, як у нас на Україні, навіть така, як у нас на дачі була, крупна, така солодка-солодка. От. Е, пів кілограма сім доларів, здається, шість дев'яносто дев'ять, у них такі ціни, шість дев'яносто дев'ять. Ну, клубничка трошки там дешевше, я вже й не знаю. От, і от блубері, я їх дуже-дуже люблю, блубері, вони такі смачні і вони дуже корисні, дуже корисні. Вони, вони, да, можна їх купити, вони не є такі дорогі. Зараз буде особливо їх уже сезон, і клубнички сезон. Тут у них на фермах дуже багато клубніки, вони вирощують, і блубері.
Клубніку, напевно, так же і блубері, так. Ви можете йти на ферму, от, до, підходити до того хазяїна ферми і говорити йому, що ви хочете назбирати клуб, собі клубніки додому, там на варення, поїсти. І він вас е, зап- до- дозволяє вам пройти на плантації. На плантаціях дуже великі у них ці, ці в них е, е, плантації, оцих нас пос- посадженої цієї клубнички. Чистенько, ні одного бур'янця немає. Все, клубничка теж чистенька, тому що ця пленка така, на т- ну, це ви знаєте всі, бо у нас також роблять. От, і на ці пленки е, лежать оці е, червоні ягодки. Така краса. Ви можете їсти, стільки ви схочете. Скільки вам е, захочеться, ви можете їсти і там, коли себе збираєте. І собі назбираєте стільки, скільки вам потрібно. п'ять кілограмів, три, два, ну, скільки кому потрібно. І потім ви вже йдете з цією клубнікою назбираною, йдете до е, хазяїна, який там е, зважує її, і ви вже платите гроші за ній, за цю іменно, що ви назбирали. І все, і вже йдете додому з урожаєм зібраним, от, клубничкою. От, отака, така справа. Да, в них дуже багато клубніки, і я цим радуюсь, що вони вирощують. Вони дуже хазяйновиті, розумієте, вони, от, е, як вони називають, фермери, оці люди, вони дуже такі хазяйновиті, працьовиті. Ми були на декілька фермах таких, що нас просто він водив, розказував, показував, вони дуже дружелюбні, вони вам це покажуть, все розкажуть. Ну, я, я не знаю, там є різні, напевно, як в Канаді. Ми називаємо от канадці. Ну, які канадці? Тут всі іммігранти, навіть четвертого покоління, але ж це іммігранти, які з'їхали з усього світу. Ну, канадці вже так, оце вже дитинка родилася, наприклад, четверте покоління, чи, чи яке там, третє, п'яте. Вот, то вже, вже, звісно, їх вже виховують так, як, як тут всі виховують, як так вони, вони вже, вже вони канадці, так можна сказати. Вот. А ми іммігранти, так, ми іммігранти. Хоч ми так вже, як вважається, не, не так мало вже і тут, вже є тут, вже вважайте, що це вже, ну, вже ми тут. Вот. Ми сім років, як я багато разів казала, та й дітки вже понад двадцять років тут. Вот. Але, слава Богу, багато людей обіжаються, там розказують, що тяжко. А де ж легко, скажіть мені? А де ж прямо тобі все таке на блюдечку принесуть? Не принесуть. Треба працювати. Я казала, тут Канада любить, що уми, щоб люди думали головою. Ну і робочі руки так, але також, щоб ці робочі руки робили, але тут, щоб вони думали. І все вони, все в них тут розчитано.
Ну, от, так багато кажуть, от вона говорить, не знає. Я говорю то, що я бачу, як мої діти працюють, як у сім'ях, у наших багатьох, бо я їх багато, ми вже знайомі, і з канадськими сім'ями, і зять у нас, мої внучки, е, канадець, тому що він вже в п'ятому поколінні, по-моєму, не, по-моєму, з Польщі мігрували, коли то його ще прабабушка, прабабушка. От. І я вже бачу, як вони живуть, як вони відносяться до всього, як вони, як вони розуміють, як вони е, ставляться до нас. Прекрасно ставляться. Ніхто вас не скаже вам, що ви не так, чи ви не вмієте, чи ви не знаєте. Е, чи от, от я скажу одне слово по-англійськи там, і вони вже просто радуються. Іноді навіть мені буває так незручно, того що коли питають, скільки ви років в Канаді, і треба казати правду, бо як же ж, я кажу, що вже сім з половиною, вже сім років, так. А знаєте, під, під моїм сознанием, Господи, як правильно сказати, під моїми думками, я думаю, Боже мій, а чому ж вони мені не кажуть, що, е, жіночко, та вже вам пора знати наш язик, та ви вже повинні хоч щось говорити, а я не знаю. Ну, от знаю, sorry, там, то, там пару слів, коли діти щось говорять, я можу, я розумію, ви розумієте, от є такі е, навіть розмови, що я правда розумію, бо там про продукти говорять, щось про роботу, про погоду, і це розумієш, але не можеш так говорити. І тому я не можу так дуже, можливо, я в такій зараз ситуації, я не можу дуже якось людей засуджувати, на які мови вони говорять. Ви знаєте, головне, щоб тут було в душі доброта, розуміння. Ну, говорить людинка, на які мови, ну, які вона може. Ну, от, ну, не вчила та людиночка мови, говорила на рус, по-русски. Ми же всі, як я говорила, вихідці з Радянського Союзу, з С С С Р. І, да, часи, ну, навіть про ці часи, да, це все понятно. Очі, це взагалі ніхто не думав. Страшно, дуже навіть страшно. Але так все не може зараз переробитися. І яка та людина, яка розмовляла там двадцять-тридцять років у руською мовою, вона не вона буде вчитися, але треба часу їй дати. От. У мене друзі в Чернівцях живуть, ви розумієте, а от вони всі розмовляли на руській мові, вони всі приїхали в Україну, але живуть там уже понад тридцять років, сорок. Ніхто їх не, не примушував вчити цієї мови, так тоді жилося. І ви мене розумієте, що я кажу. А от сьогодні отак, я сьогодні сама, дітки всі на роботі, і тому я так, і тому я так розмовляю з вами на українській мові. Мене ніхто не, під, не каже мені, що бабушка, що ти говориш, а як? А отак я сьогодні теж захотілося мені цей ранок зустріти з вами і порозмовляти своєю рідною українською мовою.
От. Так що оце, ну так я хочу це так сказати. Розумієте, ніхто мені тут вони не сказали. От ми навіть до, до глазника прийшли, казалось би, проще простого. Треба називати їхній, е, їхній алфавіт. Я його можу називати, я його і знаю, можу сказати, але не так вимовляю. А він питає дочки, як, що, мол, мама, як назвала в такому плані, розумієте? І е, я думаю, от би він мені сказав, так вона ж вже може правильно виговарювати, а от не повертається той так язик, правильно то сказати. От не повертається. Вчора були ми е, в одного лікаря, і Артемко мені каже, бабушка, її звати Пат- Патришая, Патраша, Патріша. Отак, бабушка, я десять разів мені повторив, і я кажу, може, Патрісія легше так сказати. Він каже, ні, бабушка, то не Патрісія. Того я розумію всіх людей і отак, як мене колись, як каже людиночка, якась мені написала, як підкаже серце, так ви будете говорити. Отак сьогодні ранок я сама, сама, і мені хотілося отак з вами поспілкуватись трошечки. І, і запросити вас на цей ранок і на цю каву, і подякувати вам. То ви, чому ви мене дивитеся, ну, от якось цікавитеся. Да, мені приємно, що, бо я, я навіть не думала, буде хтось дивитися, не буде. Якось я думала, от я буду просто говорити, а вже як воно там буде, я не за цим стремилася, не до цього. Я, як мій внучок каже, бабулечка, я просто хочу, щоб ти разговаривала, щоб ти общалась, потому что ты больше ты молчишь, делаешь, ходишь, ну, э, да, всі ж на раб-, всі ж на по, по робот, по праці, всі на праці, всі роблять, тут не можна не робити. А ти якось вдома, ну так щось поговорив є явно. А тут уже, ой, я прямо розказую, прямо довго говорю, <laughs> прямо цілими оповіданнями. То мені дуже це приємно. Я хочу, щоб і вам було приємно зі мною, хто вже хоче мене трошечки дивитися. А я буду щось розказувати, буду щось казати цікаве. От, наприклад, е, от яєчко, що я робила, це базилік, там нам коло дому росте, ми його любимо, він дуже такий, ну, приємний запах такий. Я вже говорила, яєчка з ферми ми купляємо. Вот. І в лоточку в них не десять, як у нас, а дванадцять яєчок. От, і вони коштують, ну, в магазині може коштувати органічне яйце й до одинадцяти доларів. Є і за чотири, і за п'ять. Тут різні ціни на різні гроші, на різні доходи. Ви хочете бути здоровими, ви хочете, якщо вони кажуть, це органік, то купляйте ці. Але для того Потрібний доход, так. Тут не дуже люди шуку- шикують, так, ні. Тут дуже скромно всі живуть. І дуже дру- якось вони розуміють одне одного. Оце волонтерство в них, оце якась підтримка. Оце от, от ви розумієте, навіть оця доброта їхня, просто доброта. От вчора я вийшла, тут прогулялась вечором, під вечір. Пройшла трошечки, зупинилась, просто дивлюся, бо я все время виходжу і дивлюсь, мені все цікаво, от просто все цікаво. У молодості це якось так не було, не звертав ти увагу. Воно хлопоти, заботи, проблеми, дітки, робота. А зараз ти всім якось цікавишся. Ви знаєте, я зупинилась на дві секундочки. Ззаді вже йшла жінка, молода, не знаю її, ну, дівчина, можливо, молода зовсім особа. Вона зупинилася і вже мені, вони, вони до, до, до такого не прикасаються, щоб там прикасатися тако до вас. Ні, вона ззаді зупинилася і каже: "Sorry, sorry". І вона говорить, та вона питає мене, чи мені допомогти, чи вам допомогти. А я кажу: "Ну, thank you, що, thank you, не надо, ні, ні, все окей, все хорошо". І вона улибнулася і пішла. Розумієте, це приємно. Просто вона просто запитала, вона думала, що йому, мені потрібна допомога. Ви знаєте, оця хвилиночка оцієї людиночки, вона остається в тебе тут у душі. І ти також хочеш зробити добре людям. Так що старайтеся робити всім добре. Ну, розумійте всіх. А я знаю, що болить душа і, і серце плаче. Я це знаю. Ех, може, і в мене там є все таке, але ну, все не скажеш і все не покажеш. Але буде все добре. Головне, Господь Бог поможе і захистить, захистить землі наші, захистить Україну, захистить. Все в мірі на, на, налагодить, якось має бути гармонія в мірі. Все у нас буде добре. Отак ми на цьому з вами і закінчимо розмову. І я от м-м, така кава смачна, дуже смачна. А ще ж дивіться, яка в мене квіточка. А це ж квіточка з цього мого саду. От зять зірвав, от там вчора вечорочком знов. Каже: "Мамо, давайте сорвемо ту розочку". Ну, кажу, ну ладно, раз так хочеш, зірвемо. І от це ще і розочка, така красунечка така, така набита, така, так багато в неї листочків, ліпісточків. Ну, все, мої хороші. Тепер я вам скажу до побачення, гарного вам дня, а кому вечора. Тому що у когось і вечір, у нас то зараз день, ранок, а в людей вже вечір, надвечір'я. Всього доброго, всього хорошого. От моя розочка для вас з любов'ю, з канадським теплом, з канадським добром, з любов'ю. Всього самого вам доброго. О, на цьому буду закінчувати. Ще вам покажу отак кругом.
Ой так нашу красоту, насолоджуйтесь нею, щоб було у вас все добре. Оце ще квіточку дуже я люблю. Посадила такі маленькі росточки зелені. Ви подивіться, просто шапка. Подивіться, яка, о, яка красотіща, ну чого ж не красота. Тут дуже все красиве росте. Ну от, я на цьому і закінчую. Отака квіточка така гарненька. Ну все, до побачення, всього доброго вам. До побачення.